В Івано-Франківську вимушені переселенці створюють громадську організацію «Дім 4824». Числа 4824 у назві означають географічні координати Івано-Франківська. Основна мета – допомогти біженцям інтегруватись у суспільство. Одна із ініціаторів об'єднання Олеся Архіпова зазначає, люди хочуть позбутися статусу переселенців та стати справжніми франківцями, адже для неї та багатьох інших донеччан Івано-Франківськ вже став рідною домівкою.
Ми хочемо робити якийсь соціальний бізнес для того, щоб допомагати і суспільству, і працевлаштовувати самих себе, і, ну, може, і місцевих жителів. Це така, можна сказати, найамбітніша наша мрія. Але ми зараз робимо маленькі проекти для того, щоб громада зрозуміла, що ми не тягар, а навпаки готові співпрацювати.
Олеся родом з Макіївки, що на Донеччині. Її батько – боєць добровольчого батальйону «Донбас». Загинув у травні минулого року в бою під Карлівкою. Дівчина згадує, виїхати на Франківщину було дуже важко.
Було дуже, дуже важко навіть його поховати, тому що всі, ну не всі, але багато хто підтримав оцей ДНР Новоросію, і тому не можна було там сказати, чому так сталося, як саме він загинув. Це було для нас, ну, було тяжко.
Сергій Никоноров приїхав з Донецька. Чоловік був змушений покинути домівку, коли розпочались жорстокі бої за Донецький аеропорт. В Івано-Франківську він вирішив дописати свою книгу та зайнявся допомогою іншим переселенцям.
То наша організація — такий маленький зріз, ну, з усієї України. Хтось з наших членів або членів їх сімей воює в АТО, хтось вже загинув, хтось займається тут активно громадянською, волонтерською там діяльністю, хтось робить якийсь бізнес, працевлаштовує внутрішньо переміщених осіб і дає роботу не тільки нашим, але й місцевим людям.
Громадська організація «Дім 4824» не перша в Івано-Франківську, яка опікується інтересами вимушених переселенців. Її ініціатори наголошують, братимуться за вирішення будь-яких проблем від створення робочих місць до психологічної підтримки.